Привіт! Сьогодні разом з вами буду перевіряти лайфхаки для френча. Треба вам зізнатись, що я його роблю вперше. Якщо цікаво, то ходімо розбирати. Покажу, як протрималось попереднє покриття. Це сім днів. Буквально перед новим манікюром зачепилась беззамінним і зламала півдовжини. Так буває частіше за все з правою, бо саме на ній з'являються перші відшаровування і сам ніготь стає вразливим. В середньому ношу покриття сім днів, і картина більш-менш однакова. Тож на цьому припиню показувати попереднє покриття. Якщо буде щось аномальне з ними, то покажу. Не буду акцентувати увагу на матеріалах, пропишу їх в описі. Все ж таки це найважчий дизайн поки для мене, і зізнаюсь, вийшло не дуже гарно. Треба ще практикуватись. Для себе відмітила, що треба ну дуже любити френч, щоб сидіти над ним і вчитися. Я все ж таки не такий його прихильник. Якщо захочу, то краще зроблю градієнтний. Відео про такий френч вже робила, можете подивитись його тут. Я знайшла два варіанти більш дієві для френчу, на них і буду акцентувати. Одразу відмічу, що пензлик вам потрібен найтонший, що зможете знайти. Почну з самої класики – малювати по розмітці. Забігаючи наперед, скажу, що напевно магію ще не придумали, і це реально найшвидший та найдієвіший спосіб, але в ньому треба добре набити руку. Тож, беремо тонкий пензлик і починаємо ставити розмітку посередині вільного краю нігтя. Далі ділимо ще раз ніготь вже по цим половинкам, котрі в нас вийшли, їх робимо трохи длинче. По краях робимо найдлинчі лінії. І тепер об'єднуємо края цих ліній. Так повинна вийти лінія посмішки. І тепер треба її замалювати. Краще великі пробіли замальовувати пензлем з флакону, а по краях пройтись тонким. Це був перший спосіб. А тепер про другий. Ви бачили, напевно, цей лайфхак. Та тепер я теж вирішила його спробувати. Беремо штамп та наносимо білий лак на нього. Тепер потрібно втопити довжину в штамп. У мене щось пішло не так, і лак не повністю відпечатався на довжині. Поки не розумію, що сталося. Бо на тих відео, що дивилась, це виходило легко і без проблем. Ну хоч лінія посмішки залишилась, і буду її коригувати. Напевно, це також дуже гарний спосіб для френчу. Треба тільки зрозуміти, що в мене пішло не так. Трохи наостанок покажу варіативність з френчем. Зараз набирає популярність просто тонка лінія по краю нігтя. Гарний варіант. Тільки от камуфлююче покриття треба більш плотніше, щоб не було видно межу відрослого края нігтя. Така собі варіація на тему френчу. Також малюємо її за допомогою тонкого пензля. Якщо лінія виходить не дуже рівно, на такому варіанті це не дуже помітно. Також непогана варіація а-ля балерина. Це більш ленивий спосіб.
Просто проводимо прямі лінії до кінця середини вільного краю нігтя. І в цьому варіанті також треба, щоб базове покриття перекривало вільний край нігтя. Я б, напевно, взагалі ці два варіанти рекомендувала наносити на молочний відтінок лаку. Така варіація візуально гарно подовжує ніготь. Навіть якщо довжина у вас невелика, ніготь все одно виглядає длинніше. Тож, якщо ви прихильники френчу, можете пробувати всі ці варіанти. Поле для творчості велике. Це тільки з класичним френчем варіація. Я мовчу вже про різні кольори і тому подібне. Я думаю, що відео на тему френча ще буду колись робити. Зберу для вас ще більше варіантів та зроблю роботу над помилками. Пишіть і ви те, що знаєте про френч. Буду вдячна, якщо допоможете в цьому питанні. Так, це канал не тільки де я щось вам розповідаю. Він створений і для того, щоб ви теж ділились досвідом. Таке собі в нас буде спілкування. Скажімо так, клуб прихильниць звичайного лаку та манікюру. Дякую, що додивились. Вдячна кожному за підтримку. Підписуйтесь, ставте вподобання. До зустрічі і бережіть себе.